Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні вирішили трохи прибратися біля двору з вулиці. І заодно покажемо вам цю територію, що в нас на ній є, що ми будемо робити, що будемо прибирати, що випилювати, щоб ви подивилися, може, якісь рекомендації у коментарях нам напишете, бо збоку завжди краще видно. Оце у нас після наших будівельних робіт, зараз екскурсію вам проведу. Отака купа глини, що ми винесли з будинку за зиму, як руйнували стіни і робили дверні отвори. Ну, це вона лежить, ми частково глину ще приміняємо для, як будівельний матеріал. Але тоді вже як роботи будуть закінчені, наймемо трактор, і він все це погрузить на машину і все це вивезеться. Оце в нас тут є така яблунька, і під нею росте чи клинок, чи бузина, я вже не пам'ятаю. Там треба його так не викорчив, що це буде прибирати. Яблунька осіння, на смак гарна, ну і пізня осіння. Але така вона якась розкарякувата тут і трохи заважає заїзду в гараж. Ну, ми її тут трохи підпиляли отут, щоб не мішало, машини не обдирала. А далі будемо думати. Отут у нас росте, оце теж яблуня. І поруч з нею, прямо корінь до корня, горіх грецький, оце він. Да, треба щось одне прибрати. Яблуня така осіння теж, не зимня, не зимова. І такі крупні яблука були, і такі смачні вони. Ну, воно якесь недопуття, що яблуня разом з горіхом. Оце вишня, вона старувата, звісно. Ну, прошлого год було дуже багато вишень. Ми як ходили до річки, завжди під'їмо трохи вишень, посмакуємо і тоді вже йдемо на річку. Ну, тут треба сухе гілля прибрати. На ній, і теж вона вже така. Є, потріскали і кора на стволах, і грибки є, треба трошки випилити. А це вишня, оце зимою, як був сніг сильний, то поламало гілля. Зараз ми його приберемо, і цю територію будемо вигрібати листя, трошки призведемо її до ладу, щоб було не соромно, бо в сусідки он як гарно біля двору, вже, вже вона все зробила. А це у нас тут є така ще яблуня колючкувата Симиренка.
Сорт Симиренка. Якраз наш любимий сорт яблук. Яблука непогані були цей год. І крупні були. Ну, теж якась вона розкорячкувата, ну, нехай росте. Оце у нас горіх великий, тут такий стоїть. Ну, це біда, що він он у дроти путається. Вже інтернетовський дріт, ветка вже вперлась. Гіллячка вперлась. Ну, я туди не залізу прибирати, будемо щось думати з цим горіхом. Горіхи були, мало було горіхів, але вони якісь самі не розкриваються, шкурка. Ну, не дуже якийсь гарний сорт. Не сподобалось мені. А це в нас тут ще є шовковиця. Теж вона якось росте кущом.
Плануєте, да?
Да.
А я віника колись візала з вашої шовковиці.
Доброго дня. Так оце тут були ягоди, і ми ці ягоди коштували, нам теж вони сподобались.
Так великого не рубайте, а ото маленький.
Не, не будемо рубати. Вона була стара, ця шовковиця, стовбур видно, що пеньок залишився великий.
Ось о, оно шовковиця і оно. Смачнуща на углі.
І оце тут ще, як строїли Булижникову тут бруківку на дорозі, мабуть, повнагружали великого щебню камінці. Оце три кубки їх лежить, а ми зібралися якраз з них робити габіон у дворі. І це як потепліє, будемо його будувати. А зараз повигрібаємо трохи листя, поприбираємо сухі гілячки, позаносимо, пообрубуємо у двір. Що на дрова, що попалимо. Ну, покажемо вам, як це все буде відбуватися.
З вулиці трохи прибралися, тепер я вам покажу екскурсію, проведу у садку по, біля городу. Тут теж багато старих дерев. Оце, бачите, два пеньки, один і другий. Це були горіхи. І старі господарі перед тим, як з'їхати, випиляли їх. Дуже великі дерева були, товсті. Вон валяються шматки стовбурів. Це дуже стара у нас абрикоса. Ну, вона мені трохи тут вже підрізав її. Вона мені нужна для тіні, бо тут буде розміщена вся пасіка. І поруч тут старовинна, стара-стара драгана жовта, теж височенна. Вже ми бачили прошлий рік, половина гілячок було, більша половина сухих, буде випилюватися. А це в нас тут Сливи і яблуні. Там сливка. І там ще он горіх теж такий вже омоложений, як би то мовити. І оце яблуня одна, біля неї стою, і ото друга. Я вже трохи їх тут повирізав. Це зимні, зимові яблука. Ну, не дуже добре вони щось лежать. І такі кислуваті на смак. Ну, тінь будуть для пасіки створювати. Це в нас, мабуть, сливка. Ну, така не дуже стара. А це я не пойму, чи груша. Щось таке, чи слива. Ну, буде видно. І там он з-під них горішок торчить. Оце вишенька. А це черешня така, вона темна. Ну, прошлий год вже дуже червива була. Ця черешня. І оце дві яблуні молоді. Одну я тут вже підрізав трохи. І яблука на них були гарні яблука зимові. А ця, це що я вам показував, стовбур постраждала. Вона, мабуть, больна, хвора. Треба її міняти, мабуть, буде. Або попробую ще почистити і обробити купоро-, купоросом з ізвістю, бордоською смістю. Ну, а це вже на межі тут сливки, шовковиці, горіхи, все підряд. Абрикоси. І порозмотував наші дерева. Перезимували вони. А це грушка. Брав у питомнику в Краснокутську. І... А це персик один і другий. Це Оля виростила з, з кісточок, дичка. Треба прищіпляти буде. І це. А це вже трохи підрізав персик, що купили у Черкасах у питомнику. І це черешенька. Ну, тут трохи прополов, воно дощі пройшли, опять бур'янчик лізе. Бо був дуже забур'янений город. Ну, ще вийду, як підсохне, сапою прополю. А це полуниця. Рядочки видно, там ще не встигли дополоть. Сиро, грязь за ногами тягнеться. І оце ще молодий горішок росте біля погрібняка. Тут ще яма, ще ні разу в неї не лазив. Чи під буряки вона була в них, чи як льох використовувалась. Ще ми, ми туди навіть не заглядали. Ну, це будемо вигрібати цей садок, гілячки прибирати.
І такий вигляд має садок, якщо дивитися з городу. Тут ділянки всі розмежування під лінійку двадцять п'ять метрів завширшки, сто метрів завдовжки, двадцять п'ять соток. А це вже жимолость, листочки попускали, вже почечки з квіточками набухають. О. Тут менше на цій. А це вже чорна смородина листики випуска. Сьогодні неділя, сімнадцяте березня. Поки вів зйомку про садок, виглянуло сонечко і бджоли по-справжньому полетіли. Сьогодні дуже гарний день. Завтрашнього дня передають дощі і похо-, значне похолодання. Зате сьогодні усі вулики літають дуже добре. Це вже справжній обльот. Бачите, всі вулики беруть водичку бджілки. Полетіли всі. Обніжки сьогодні ще нема. А є, он жовтенькою бігають. Он перелетіла теж, он, з обніжкою, бачите? Ну, пролісків ще нема. І фіалок. Бо нема синьої обні-, обніжки. А на цьому в мене сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.